Харкові тривають роботи після удару російського дрона. Попередньо люди не постраждали. Це був черговий російський удар по енергетичному об'єкту, абсолютно цивільному об'єкту. Росія в своєму дусі, коли всі від них чекають відповіді про припинення вогню та про прямі перемовини, вони відповідають новими ударами і штурмами. Єдиний, хто затягує війну, єдиний, через кого війна почалась, через кого вона триває, це саме Росія. Весь світ це розуміє абсолютно. Тиск потрібен. Тиск, щоб в Москві перестали думати, наче світ ще може зачекати. Потрібне закінчення війни, достойне та справедливе. Росія багато говорить про прямі перемовини, а коли доходить до справи, вони ховаються. Треба вирішувати. Треба вирішувати з тим, від кого дійсно залежить, що буде далі. Зараз наша команда активно готує візит в Туреччину. Сьогодні позицію України ми дуже детально представили всім нашим партнерам. Я хочу подякувати за підтримку. Дуже важливий кожен сигнал, що потрібне припинення вогню. Тривале і безумовне. Дуже важливий також і кожен сигнал, що потрібні прямі перемовини і на найвищому рівні. Саме Путін в Росії все визначає. Саме він має вирішувати питання війни. Це його війна. Тому і перемовини мають бути з ним.